Сьогодні хотілося б поговорити про таку проблему, про яку всі знають власники сенсів Ланосі, як освітлення головне фар. Ні для кого не секрет, що світло поганувате. Пробував я такі лампочки світлодіодні. Що я вам скажу? Світло шикарне становиться, але тільки в суху погоду і де немає ліхтарів. Якщо йде дощ або така мряка, сніг тає на дорозі, ну, таке відчуття, що вони фари зовсім не працюють. Тобто це класний варіант для сухої погоди. А е, як я допилив, поліпшив світло своїх фар, така затравочка, дві релюшки універсальні, чотирьохконтактні. Е, продовження по цьому, як я зробив на рідних лампочках, мінімум переробок майже, можна сказати, ніяких немає. Просто було заміряно, що на рідних лампах е, напруга йде мала. Е, сразу скажу, що скруток в мене ніяких від блока запобіжників до самих ламп немає, проводка заводська. Але падіння там дуже серйозне, майже два вольти. І вийшов з ситуації я з цими релюшками. І світло, ну, скажімо так, ну, не шикарне, але набагато краще, ніж було. Е, зніму продовження десь через кілька днів, прямо на машині. Що, куди, щоб вам схемку намалюю, щоб якщо захочете повторити, ну, дешева е, переробка, така мінімальна. І знімається вона буквально за три хвилини, все повертається назад. І навіть якщо там техогляд проходити чи що, я не знаю, навіть воно, ці релюшки прячуться в блоці запобіжників. Так.
Е, невеличке доповнення до цього відео. Це стосується не тільки Ланос Сенс, але й Nexia, Opel Kadett і тому подібні. Оці лампочки світлодіодні, які я вам показав, покочували на усіх машинах, які я перерахував. Nexia, Sense, Lanos, Opel Kadett. І переробка потім така зроблена, у всіх була, покращення у всіх.